Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, ніби як і зима на вулиці, да? Але снігу немає, морозу взагалі немає. За бортом, можна сказати, плюс дев'ять, здається, чи плюс десять навіть. Коротше, сьогодні виїхав на велосипеді трохи прокататися. В лісок виїхав. Зараз в одне цікаве містечко поїдемо. Дивіться, який ліс і дубовий, і сосновий. Така доріжка з піску. Правда, трохи велосипед буксує, ну нічого. Взяв там з собою трохи перекусить. Правда, вже вечір, десь пів четвертої вечора. На такому велик в мене такий. Меншу передачу включаю. Тут у мене ззаді десять зірочок, спереді дві. То їде добре. По асфальті взагалі без питань. Максимальна швидкість і аби встигав крутити. Так що прямуємо до нашого місця призначення і там включимось. Так, буває навіть таке, що місцями доводиться просто йти, тому що такий пісок взагалі просто грузне. Ну і що, зараз трошки пройдемо, далі поїдемо. Так, друзі, зупинився вам показати, що тут є. Оце така карта розміщення різних локацій. Ми зараз тут написано, зараз тут. О, прикольно. Є, є де відпочити. Зараз, поки ще видно, поїдемо, вам трошки покажу. Вже майже на під'їзді. Так, це при в'їзді така арочка зустрічає. Ну, цивілізовано, все для людей зроблено.
Різні бесідочки, альтанки, басейни. Правда, вже трошки темніє, не знаю, чи камера цього всього передасть. Ну нічого, покажемо, як є. От газончики підстрижені все. О, вон там басейни всередині. Так, розвертаємось. Прямуємо далі. Вон, бачите, який зал для гостей. Тут можна відмічати різні банкети. Ну, тобто, ви зрозуміли. Ось такі альтанки. Це також такий зал для, для різних заходів. Можна різні свята відмічати. Бачите, як всередині там гарненько. Так, їдемо далі. Там озеро, дивіться, яке здоровенне. Така доріжка ось іде. Там ферма, коні, вівці. Аж, аж там в кінці за тим озером. Ну, цивілізовано досить. Ось такий під'їхали місток такий. Озеро, бачите, яке також тут можна класні фотосесії робити. Все гарно зроблено. Лід, бачите, лід стоїть. Вчора мінус п'ять було, сьогодні вже плюс дев'ять. <clears throat> Там різні катамарани є. Зараз ми туди ближче під'їдемо. Так, я сподіваюся, тут відчинено. Бо тут є така каліточка. І такі сходи.
Коротше, друзі, зачинено, треба велосипеда через забор. В принципі, він легенький. Так. Якось треба перелізти самому. Коротше, велика перекинув через забор, а сам там пішов, переліз далі. Так що нічого. Там, правда, камера дивиться. Так, коротше, приїхав вже на територію. Дивіться, які тут будиночки. Будиночки в лісі. Сосновий ліс. Таке озеро. То можна приїхати, просто посидіти, почитати книжечку на такому березі. Там такий, бачите, мостик. Там качелька така. О, дивіться, яке озеро велике. А це вон отам, де ми проїжджали. Там ресторан є. То всі умови. Ресторан, колиба, літній майданчик, альтанки, баня, туалет. Ось ресторанчик. Бачите, все працює. Такі будиночки по лісі. Багато чого цікавого, прикольного. Бачите, ніби зима, і тут газончики зелені. Ну, красота. Тут, вон, бачите, банька топиться. Ближче під'їдемо. Хтось, мабуть, буде відпочивати в баньці. Клас. Тут влітку взагалі столики стоять. І стульчики, можна просто посидіти. Взяти якогось пива чи вина і випити. Так, поїхали далі. Скрізь така гранітна плиточка покладена.
То і, і літом можна, і взимку відпочивати. Погуляти є де. Ось такий дід. Що за чудо дід, не знаю. Бачите, туди мостик такий йде. Там такий острівок з березками. Там нові будиночки, бачите, відкрились. Тобто приватна територія тут. І це які будиночки в сучасному стилі. Тут їх багато. Один, два, три, та більше десяти. Тобто є де розігнатися. Така річечка маленька. Їдемо, вам покажу ще нові будиночки. В цьому році відкрилися. Бачите, навіть для електроавтомобілів зарядка є. Зараз заїдемо, свого коня зарядимо. Бачите, як все працює, все цивілізовано. Бачите, всі доріжки освітлюються. Зараз сходимо, покажу вам новий будинок. Абсолютно новий. Ось так все гарненько, бачите. Нова вагоночка. Коротше, що, взяв з собою невеликий перекус, такі желейки, там, бутера зробив собі вдома. Такий у мене ось термос. Дуже хороша фірма. Це мій друг купив такого. То тут в ньому один стакан і два стакана. Тримає температуру два дні. Це так.
Зробив собі вдома чайок. І зараз будемо зараз будемо пити. Аж пара пішла. Так що, хто їсть, всім смачного.